Цей роман вже встигли назвати першим великим романом про Крим. Крим віддали Україні просто тому, що він був абсолютно знищений і там занепало все, що могло занепасти, коли звідти депортували татарів. Є от пригарний епізод, з найкращих епізодів, можливо, в цьому романі. Мені приємно про це говорити, тому що Настя Левкова випускниця філології Києво-Могилянської академії. Чого як чого, а інтелектуальних дискусій, дискусій про літературу, про прочитані книжки в романі дуже багато. Як можуть співіснувати кримські татари і українці? Як можуть співіснувати ці культури? Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки». І сьогодні говоримо про одну з найцікавіших новинок, яка з'явилася цього року, яка з'явилася щойно. Це роман Анастасії Левкової «За Перекопом є земля». Ця книжка мала великий успіх на книж... на книжковому арсеналі, який щойно закінчився. Цей роман вже встигли назвати першим великим романом про Крим. Насправді, я думаю, ну, великий роман, можливо, справді першим, але от ця книжка мене зачарувала якраз зв'язком із традицією, тому що і самі, самі інтелектуали, це роман інтелектуальний, роман водночас етнографічний, от так дивовижно, дивовижно це поєднано. І самі герої роману «За Перекопом є земля» говорять про те, що українські зв'язки з Кримом набагато триваліші, ніж російські зв'язки з Кримом. І це справді так, і українська література е, тримала Крим у фокусі. Можна говорити про дев'ятнадцяте століття, можна говорити про е, стосунки ще з ханським Кримом, але уже новітня література дала дуже, дуже багато і дуже цікавих поглядів от саме на Крим як місце, де поєднуються різні культури, як місце, де співіснують представники етносів, представники культур, представники традицій. І читаючи роман Насті Левкової, я весь час згадувала оповідання чи невелику повістинку Лесі Українки «Над морем». От якраз Леся Українка, яка, яка взагалі дуже багато писала про Крим, яка, яка має кримські сонети, яка має, ну, багато цікавих текстів з Кримом пов'язана, яка знала кримську культуру. Але важливо те, що Леся Українка от першою якраз в оповіданні «Над морем» зафіксувала оцю відчуженість кримсько-татарського, кримсько-татарських мешканців і імперців, які приїжджають в Крим, які його загарбують. Там є епізод, коли Ну, очевидно, герої, оповідачка, яку можна вважати альтер-его самої авторки, от оповідачка українка, інтелігентна молода жінка, яка гуляє в горах з сусідкою росіянкою, москвичкою, яка все зневажає, якій все не подобається, все не так, як в Москві. І ось вони йдуть, і їм назустріч іде, власне, підліток, чи зовсім ще юнак, кримський татарин, який несе відро з фарбою. І ця жінка, яка з Москви на нього починає там якось кричати, зневажати його. І оповідачка помічає той погляд, сповнений ворожості і зневаги, яким цей, яким цей хлопець оцінює представницю імперської культури. І, власне, оцей фокус, от українці, росіяни і кримські татари – це один із дуже важливих фокусів у романі Анастасії Левкової. На самому початку варто наголосити, що цей роман от починаєш читати як роман такий жіночий, роман про дівочу дружбу. Ось є маленькі дівчатка, які спочатку в садочку, потім у школі, вони дружать і вони не почувають жодної різниці між собою, не почувають жодної якоїсь дистанційованості чи що. Більше того, вивчити кримську татарську мову – це одразу стати своєю у середовищі. А потім наступає, настає оцей момент зламу. Ось дівчатка дружать, одна з, одна з них вважає себе росіянкою, далі там буде дуже, я не буду, я не буду розкривати цю таємницю сюжету, але там далі буде складніше з її ідентифікацією як росіянки, але вона себе ідентифікує як росіянку, хоча в неї українське ім'я. І ось вона в родині кримських татарів, отут якраз, отут якраз ніби така, така вся етнографічна лінія чи етнографічний пласт роману страшенно цікавий. Вона відкриває для себе зовсім новий світ, і авторці вдалося, ну, неймовірно, просто абсолютно захопливо показ... Вона описує ці, ці старовинні книжки, які читає бабуся, ці легенди, казки, які переказуються, цей оцей речевий світ цілковито іншої культури. Ця дитина, ця дівчинка відкриває це все для себе, і вона цим захоплюється. І ось момент, коли про це дізнається її мама, і вона просто брутально забирає доньку звідти, забороняє, забороняє ходити туди, забороняє підтримувати будь-які стосунки. Для неї це чуж... світ не просто чужий для, для дорослої, для дорослої жінки, яка, яка себе ідентифікує як представницю російської імперської культури. Цей чужий світ, світ ворожий, світ, якого вона не хоче знати. І В цьому сюжеті е, надзвичайно важливо те, що сьогодні неймовірно актуально. Для того, щоб любити, для того, щоб зближуватися з іншою культурою, її треба, найперше її треба пізнати, її треба знати. Далі стосунки, діти ростуть, діти починають пізнавати все навколо. І ще один дуже важливий сюжет в цьому романі – це сюжет про, сказати би, про те, як, як вони ідентифікують самі себе. Тому що дуже складно, от дуже складно ідентифікувати, хто належить до якої, до якого, ніби до якої спільноти. З одного боку, дівчинка, яка розмовляє кримсько-татарською, але яка не схожа за зовнішністю, її приймають як свою, ну, тому що вона знає мову. З іншого боку, є, уже, уже коли діти дорослішають, і це вже ближче до помаранчевої революції, і потім це, це вже, от, вже всі ці переломні моменти нашої історії, ми дізнаємося, як, власне кажучи, Крим ставав таким, як він, як він є зараз. Отже, історії кримсько-татарських родин, ті бабусі, які переповідають, скажімо, як після депортації вони їм заборонено повертатися. І ось родина, яка щороку на кілька кілометрів ближче і ближче добиралася до Криму. Ну, тому що якби, якби приїхати в Крим не можна, купити дім не можна, повернутися на батьківщину не можна. Але вони от поверталися крок за кроком, поверталися на кілька кілометрів щороку, і врешті, коли це стало можливим, ось вони повертаються в свій, ну, якщо не в свій дім, то принаймні на свою землю. І коли, ця, коли повертаються татари, то е, вони знають джерела, вони знають, як, як працювати на цій землі. І сама земля, сама природа одразу змінюється. З іншого боку, чому зараз про це багато говорять в зв'язку з нинішнім, нинішнім, ну, нинішнім, нинішнім очікуванням визволення Криму. Зараз багато говорять про те, які були от підстави, чому, чому Крим було передано Україні, які, які претензії на Крим має Росія. І там от дуже гарно, дуже, я би сказала, з такою доскіпливістю доброго історика виписані оці матриці, оці сюжети, як в Крим посилали українських фахівців, випускників університеті, ну, тому що е, Крим передали не, не, не з тих якихось там, це не був подарунок. Крим віддали Україні просто тому, що він був абсолютно знищений і там занепало все, що могло занепасти, коли звідти депортували татарів. І ось, власне, українці і татари на противагу росіянам виступають, ну, в цьому сюжеті, і це сюжет цілковито, очевидно, реалістичний. Якраз українці і кримські татари співпрацюють в, у відродженні цієї землі, у якомусь, в облаштуванні Криму тою, ну, тою перлиною там, до моря, якого ми вже там його знали, скажімо, в останні радянські роки. Отже, оця лінія мультикультуралізму, якщо хочете, мультикультурності, вміння співіснувати в цьому середовищі і в самому, в самій поведінці персонажів одразу видно, як імперська зверхність однаковою мірою, однаковою мірою принижує як кримсько-татарську культуру. Ну, що може бути в цих кримських татар? Яка культура, яка література? Там в них нічого нема. Так само нічого нема з точки зору імперського реципієнта, так само нічого нема в українців, так само немає української культури, українська культура є лише ерзацом. Оце та імперська ідея, яка заломлена через представлення культурних стереотипів, яка заломлена через е, таку от е, заскорузлу наперед, заскорузле наперед визначення неприйняття будь-чого іншого. Все, що не є імперським, все, що не є російським, воно не просто чуже, воно менше вартісне, воно, воно не варте того, щоб його пізнавати. Натомість, пізнаючи, одразу починаєш більше розуміти, пізнаючи і розуміючи, починаєш любити. Є от пригарний епізод, з найкращих епізодів, можливо, в цьому романі. Учитель кримський татарин, який розмовляє українською, який, який вчить у школі, в українській школі. І, бо, ну, власне, перші кримсько-татарські школи ж теж відкрилися щойно, щойно от, ну, тільки з українською незалежністю. І ось учитель кримський татарин, який розмовляє з дітьми українською, чотирнадцятий рік приходять, приходять зелені люди, і зелені люди не можуть, почувши слово там «почекайте», вони от, для них це тригер якоїсь такої, от, ну, чогось такого, що не просто неприйнятне, вони готові вбити за саму, ну, кримський татарин, який зі своїми учнями розмовляє українською. Це щось, що імперська ідея і імперська свідомість цілковито не хоче прийняти.
Окрім цих кримсько-татарських, ну, власне, кримських, суто кримських просторів, окремий сюжет роману «За Перекопом є земля» – це сюжет київський, і, власне, вся, вся пригарно виписана любовна лінія, вона теж переважно київська. Отже, для того, щоб розвивалася культура кримських татар, для цього має докласти зусиль українська держава, ну, тому що це Крим – це частина України. І, власне, от Крим є, і Крим – це частина України, чи Крим – це частина імперії, оце та, ті дискусії, які нуртують на всіх цих численних мітингах в Сімферополі, на всіх цих протистояннях, які доходять до, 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 до протистоянь кривавих, врешті-решт. Кримські татари розуміють, що з одного боку росіяни – це, очевидно, вороги, і з росіянами вони співіснувати не можуть, але вони нарікають і на те, що українська влада так само не, ну, не, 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 не захищає їх від, від, від цих нападів, від цього всього. І отут приїзд до Києва знов-таки для героїні оповідачки роману Насті Левкової, приїзд до Києва стає для дівчини, вже студентки, чимось не просто розчаруванням, а якимось таким, ну, навіть, навіть якоюсь, якимось травматичним досвідом, тому що вона уявляла Київ як центр української культури, вона уявляла Київ як місце, де вона доторкнеться до якихось джерел, і вона опиняється цілковито в цілковито російськомовному середовищі. Ну, можливо, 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 все-таки, як на мене, як на мене, киянку, все-таки трошки перебільшено, але, але врешті на вулицях Києва, ну, очевидно, так, принаймні до, до, до недавна. І ось тоді питання про те, чи може українська культура сама себе втримати. Ну, а далі мені приємно про це говорити, тому що Настя Левкова випускниця філології Києво-Могилянської академії. Далі у романі прицікаві, це все-таки інтелектуальна проза, прицікаві спроби вибудувати от канон української літератури з точки зору е, юної максималістки, що е, на, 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 на закиди, ну, ця, ця, ця ваша література, в ній нічого нема, вона лише про село, вона примітивна, як же можна без російської, без, без дуже великої російської культури. От, отут виникає той протест, ну, оповідачка спочатку не аж так може опанувати, бо вона теж не аж так знає. І от Київ став для неї місцем, де вона все-таки відкриває цю елітарну українську культуру, де вона відкриває для себе письменників, які вона досі не знала. І важливо, що у цьому серед цих найцікавіших, найважливіших оповідачка називає Віктора Домонтовича. Річ у тім, що Домонтович якраз, ну, вочевидь, він справив, я думаю, він справив вплив і на авторку роману «За Перекопом є земля», але Домонтович якраз один з найцікавіших інтерпретаторів кримських сюжетів у нашій е, прозі, у нашій романістиці. З одного боку, одне з кращих його оповідань «Помста» – це оповідання про, знов-таки оповідання про цю ідентичність, про е, ставлення до інших. Е, І «Помста» Домонтовича – це історія походу Сірка на, кошового Сірка на Крим. В, з одного боку, він іде визволяти бранців, визволяти з цієї ханської неволі земляків на тихі зорі, на ясні води. Але коли дехто з них не хоче повертатися, тому що вони вже там мають свою землю, вони там вже мають, вони вже там живуть, вони там вже народили дітей, вони там посадили свій виноград і свої яблуні. І ось для них поворот стає чимось, що вони, ну так само, вони, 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 вони не можуть це все вже покинути. І тоді в фіналі Домонтовичевого оповідання, вочевидь, воно там по-своєму автопсихологічне, тому що проблема неповороту на радянську батьківщину з Німеччини, де писалось це оповідання, це проблема самого Домонтовича. І тоді кошовий Сірко, відпустивши їх, повертайтесь назад, і коли вони пішли назад в Крим, він наказав своїм козакам порубати всіх шаблями. Ну, тому що це зрадники. Отже, проблема зради, проблема вірності, проблема тож самості і колективної пам'яті – це проблема, яку в цьому великому романі, з одного боку, дуже добре представлено, дуже добре проговорено, бо чого як чого, а інтелектуальних дискусій, дискусій про літературу, про прочитані книжки в романі дуже багато. Вона поставлена, вона проговорена, але, звичайно, вона ледь-ледь заторкнута. Тому що без пізнання цієї культури, без пізнання того спадку, який, який є автентичним для Криму, ми не можемо, врешті-решт, вибудувати ані культурну політику, яка, яка, брак якої і, і завадив нам. Можливо, якби, якби, може, це моя ілюзія, я завжди вважаю, що коли є адекватна культурна політика, то можна якось, ну, принаймні, принаймні відтермінувати війну, а може, а може й запобігти війні. Отже, як можуть співіснувати кримські татари і українці? Як можуть співіснувати ці культури? Тут Проблема ще в тому, що ми дуже погано знаємо, власне, стосунки, з одного боку, стосунки України і ставлення України. Ми погано знаємо ці традиції. І так само ми погано знаємо, як багато про Крим написали українські письменники. Десь кілька років тому була, був, був пригарний проект, який втілив Польський інститут в Києві. Вони видали кримські сонети Міцкевича в перекладі, ну, в оригіналі, відповідно, в польському оригіналі і в перекладі українською, кримсько-татарською та англійською мовою. Отже, ось таке представлення Криму як середовище, де, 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 де культури зустрічаються, як середовище, де культури взаємовпливають. І коли шукати кримсько-татарської теми, я вже не кажу про, про наші історичні романи, які перейняті нею, коли шукати кримсько-татарської теми у, скажімо, літературі вже двадцятого століття, я думаю, у нас немає жодного з видатніших поетів, хто би не писав про Крим. Так само в більшості гарних романів, ну, згадати, згадати той саму, ту саму дівчину з ведмедиком Домонтовича, в більшості гарних романів є якісь кримські сюжети, є якісь кримські відсилки. І отут, отут знову постає питання, чому ж тоді так багато говориться про Крим як осередок російської культури? Ну, тому що ми, ну, одна з, ну, зрозуміло, що росіяни скрізь великі, їхня культура скрізь велика, але ми мусимо розуміти, що ми так само не засвідчили належною мірою своєї присутності в цьому культурному просторі. Ми не засвідчили якихось стосунків, якихось взаємовпливів кримсько-татарської і української культури. Ми не видали, врешті-решт, я от, ну, от я бачу, якусь цілу бібліотечку можна видати, ну, скажімо, кримські тексти Лесі Українки – це окремий, це, це, це окрема пригарна, вона, вона в Криму багато жила, вона дуже добре це знала, вона дуже добре відчувала. Леся Українка завжди дуже, дуже чутливо вловлювала міжнаціональні якісь конфлікти. І вона дуже чутливо вловлювала цю імперську зверхність, вже чого як чого, а, а, а цієї чутливості в неї точно не відбереш. Отже, всі її, її, її кримська проза, її вірші про Крим, її, врешті-решт, Іфігенія в Тавриді – це, власне, дебютна її драма, для, для, яка, яка, яка торкається якраз, якраз Криму як частини цієї, цієї середземноморської, цієї античної традиції.
Кримські сонети Максима Рильського і Павла Тичини. Ще раз кажу, в більшості наших романів так чи так є якісь кримські сюжети, і ми мусимо вибудувати цей діалог з кримсько-татарською культурою. Ми мусимо представити Крим, який культурно є частиною української, українського культурного материка. І якщо в цих численних, отже, суперечках, які часто точаться між героями роману в оточенні цих якихось там озброєних омонівців, там часто звучить теза про те, що стосунки Криму з Україною набагато триваліші, багатші і цікавіші, ніж стосунки Криму з Росією. І це очевидно. Отже, роман «За Перекопом є земля» – це справді один з перших, ну, може не перший, а один з перших великих романів про Крим. І очевидно, що це тема, яка, яка ж буде дуже довго цікавити українських письменників. І оскільки це твір сучасної літератури, було б дуже цікаво почути ваші коментарі, як сприймається текст, якою мірою він змушує згадати або не згадати, скажімо, так само яскравий дебютний, дебютну книжку Насті Левкової «Старшокласниця, першокурсниця». Отже, розмова, ми починаємо, можливо, кілька розмов про сучасну літературу, особливо в контексті того, що відбулося цього року на книжковому арсеналі, який нарешті був більш-менш повноцінним. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас, ми запишемо ще багато цікавих розмов.